Україна — рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, ти, тут живемо я і ти.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така весела і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
А куди ти йдеш, веселко, яром і горою? До ставка йду, малята, стежкою крутою. А навіщо тобі воду із ставочка брати? Буду жито і пшениці поливати.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавих та визволяти братів українців із морських кайдан. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не журися, червоно калино, маєш білий цвіт. Не журися, слава Україно, маєш вільний рік. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.